Слава нації! Слава Україні! Слава Козаків! Хочу пару слів сказати вам перед тим, як заспіваю вам пісню. Вона не така весела, як тільки що була, трошки сумна. Але знаєте, життя це і не тільки сміх і радість, це і трошки журба. Бо червоне то кохання, а чорне то смерть. Смерть ворогам. Я хочу заспівати вам пісню. Яка написана кров'ю визвольної боротьби українського народу, кров'ю козаків, тих козаків, які зараз відроджуються, вони приходять з вирою Всесвіту знову в тіла, втілюються і виборюють нашу славу, нашу долю, нашу перемогу і нашу свободу. Навіть який би не був страшний враг, який вдарив нам в спину підступно, коли ми дуже слабкі. Але я вірю, знаю і навіть бачу, що перемога буде за нами. Бо з нами правда і з нами Бог. Принаймні так написано на шевроні Айдару, яке я маю честь носити. Музики нема. На жаль, це так трошки вийшло спонтанно. Просто підійшов, попросився, кажу, хлопці, дайте заспівати людям пісню. І вони не відмовили. І пісня ця називається Із полону. Із полону та із Ізмаїлу Берели в ясні зорі на Вкраїну милу братці. Дорогенькі ясні зорі на Вкраїну милу берели дорогенькі Атаман. Не каже жартома, а, а чи ти вже не силі, як ще й ти вже сил нема, то повертай до ізмаїлу. Якщо сил вже йти нема, то повертай до ізмаїлу. А сто братців засміялись Інші сто. Сказали, ми жіночок, таторочок там позалишали, ми жіночок, таторочок, та й дітей лишали. Отпустіть, жалкувать не будем, Задніпровські плавні, навіть бачить, вже забудем землі, православні, навіть бачить, вже забудем землі, православні, атаман, Очі хмари, кривцею налиті, ну йдіть плод. Я не часо виведіти, гнуйдіть, полодіть, я не часо виведіти, І коли закурився шлях, Козаки коней вертали І сльозами на очах запорожці своїх рубали, І сльозами на очах запорожці своїх рубали, і сполону, та й брели козаченьки в ясні зорі на країну милу. Повертались дороги в ясені зорі на да вкраїну милу вертались дороги. Слава Україні! І ще, і ще, якщо шановна громада дозволить. Дякую, дякую, хлопці, це від сірого серця. Знаєте, нашу, наш родовід не історію, не то, що вийшло істори, а знаєте, наш родовід. І хай ваші роди будуть моцними, щасливими, здоровими, радісними і хай радіють сонечку рідній, Богом даній землі і не втомлюються відстоювати її волю, бо воля України і нема над нами смерті. Запам'ятайте це смерті нема, оскільки наша слава вчинках наших, наша слава у наших піснях, наша слава у сказаннях, присказках, розмовах. І це ніколи не загине, навіть якщо Сталін колись знищив кобзарів, зібрав їх на творчий вечір, але пісню. Душу і дух, козацький, справжній дух нічого не може знищити, оскільки ми не раби Божі, а діти Божі, а це велика різниця. І зараз мій побратим з Майдану, Еней, козак, теж заспіває пісню Меч Арея. Але якщо Богдан вийде до нас, Богдане, давайте заспіваємо цю добру пісню, яка я поки він іде розповів, що під часи Майдану ми поїхали до Черкаської області і е, там була така велика місцина, там бакай такий був. От, на Трехтимирівськ да. поїхав він і е, побудував там будинок прямо на старовинному козацькому цвинтарі, там де похований був атаман Муха. Ми ще 9 років тому рятували цю могилу від його знищення. От. І він побудував там великий будинок, там де кучма навіть з Володимировичем Володимировичем дітей немав. Володимиром Володимирочем Володимир, Хуйлом справляв до народження. І так вийшло, що Бакай вже втік і він в Московії зараз, а його хата так от якимось чином згоріла рік тому. Я не знаю, як вона згоріла, мабуть, мовня вдарила. вдарила. Це не ОПГ, отряд патріотичних граждан. Меч Аре. Нє, мачорає, давайте ще раз. Оце пішлими співами Буркоче грім У є арею поємосний меч, і от восьнарядя вже готове, підблиснув мешлюстрах небес, веща окробила по крова, а рідна ріки його шане. Хай пощазнера мечерея повернено рівни стяга? Шаркес чарівний вечоре тримали ту від святосла. Нараз горату і горелю, І Русь він широ захищав, тримав гатило богодани. На врагі ніхай пощезне бра, наша рея погране на мрі на місцях, а озів пару. Пароль... Шарея повернено в рідний стяг, на позір пару нова вога, підіймає меч гареєва рука! Слава чесько закатку! Слава Україні! Слава нації! Україна! Небесні сотні тричі. Слава! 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 Бувайте здорові родичі гарбузові!